Всім привіт! Сьогодні шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія Електромотор, друзі. В нашому огляді буде зварювальний апарат Deca D сто тридцять. Виробник Італія, друзі. Да. Апарат, як говориться, з Європи. Як бачимо, підключення до електроенергії. Це місу-, мінусовий провод і сама горілочка подачі, друзі. От мінусова клема віддільно. Отак він іде. Ручки, ручку я прикріпив, щоб можна було відкрити верхню кришечку, друзі. Даний апарат, саме головне скажу, да, це зварювальний напівавтомат. Ну, працює без газу, друзі. Працює він без газу, бо використовується порошкова проволочка. Діаметр нуль дев'ять міліметрів. Да, будете ложити красивенькі м, шви, насолоджуватися своєю роботою. Не тягайте ніяких балонів, нічого вам не потрібно. Просто купили порошкову проволоку, установили і получаєте задоволення від сварки. Дека дуже багато і зварювальних апаратів, і також зарядних. Як бачимо, два режими переключення, мінімум, максимум, включення самого апарата. Досить просто. Ну що, заглянемо, друзі, туди, куди ставиться проволочка. Оп! Досить легко так от відкрили. І як ми бачимо, о, у нас навіть проволочка є. Купивши апарат, проволочка є. Як бачимо, діаметр нуль дев'ять. Сам протяжний механізм. Запускаємо проволочку, протяжний механізм і насолоджуємося своєю роботою. Получаємо не тільки хорошо зварену конструкцію, но й масу задоволення. Ну, практично як на рибалці, <laughs> друзі.
Да, показував я багато сварочок різних, а що-то про європейця забувся. От вона, Deca D сто тридцять. Made in Italia. Друзі, всім гарних покупок, мирного неба. Електромотор показує продукцію, яку продає. Тому що на сайт не кожна людина заходить, а ютубчик буває передивляється. От ми й показуємо те, що ми вам продати, те, що можемо підсказати. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять і будете мати такий чудовий апарат. А може вас зацікавить другий виробник, інший апарат. Підберемо, підскажемо, щоб дійсно купивши ви зварювальний апарат, ну і насолоджувались. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, також пишіть на Viber. Всім мирного неба!